Фозібот f 1200 Це павер-станція для, скажімо так, подолання блекаутів. Відразу кажу. Бо коштує вона досить дешево, і купити її можна, наприклад, у Європі дешевше, ніж у наших українських барих. Набагато дешевше, бо зараз не треба розмітнювати. І це класнюча станція: 1 кВт ємність, 1200 Вт потужність. Окрім того, це літій, залізофосфатна батарея. А якщо ви скажете про які скажімо так, блекаути, ти зараз говориш? Бо якщо ви дивитесь, коли немає періоду блекауту, давайте просто-напросто нагадаю вам, скільки ми жили без блекаутів, і про наших сусідів просто-напросто пойожених на всю голову, які постійно обстрілюють нашу інфраструктуру. Попереду зима, можливо, ви дивитесь, коли вже зима, і повірте, ну. Ліпше не буде. Тому Фозібот. Э, ми на цей Фозібот збирали з хлопцями для військових. Ми його купили. В нас є можливість за один день зробити огляд, і ми його робимо. На каналі Технозон. Фозібот f 1200 Поїхали. Слухайте. Ну, коротше кажучи, сьогодні вона вже о, їде до військових. Прикольна станція, вона має правильну синусоїду, ліферова і її ціна у досить маленькі гроші. Ви далі подивитись, обумовлена тим, що, наприклад, у порівнянні з All Powers, який в нас стоїть, тут немає ні бездротових зарядок, ні можливості поширення ємності. Наприклад, у All Powers можна прокачати станцію до там до 4,7 кВт, звичайно, кВт, Чи у EcoFlow можна прокачати станцію там до 3,5 кВт. Тут ви цього зробити не можете, але що ви можете? Ви можете під'єднати сюди котел опалення газовий. Ви можете під'єднати сюди холодильник, можете під'єднати роутери. Ви можете е забезпечити світлом е куточок у своєму житлі. Звісно, і для цього тут 1024 Вт годин батарея. Це ємність. E, далі, що б я вам сказав би далі? Я б вам сказав, би підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А зараз я пропоную вам подивитись на те, що в нас є на цій павер-станції. Дивіться, в нас є головне, головний екран, де ми бачимо в нас вхідну потужність, вихідну потужність, e, в нас заряд, різноманітні оці штукенці, і тут ще є в нас UPS. UPS це означає, як ви можете її постійно тримати увімкнену розетку. І щось від неї живити, наприклад, роутери, холодильник, котел опалення, все, що заманеться, вона не буде заряджатись у цей момент, а буде пропускати крізь себе струм. А коли вимкнеться, коли вимкнеться в нас світло, воно навіть не ну, ваші пристрої навіть не зрозуміють, що у вас вимкнуло світло. Воно настільки швидесенько перемикає. Ну, ви зараз бачите, як ми тестуємо телевізор. Будь ласка, ми увімкнули телевізор через неї. І просто-напросто вимикаємо струм, вимикаємо живлення, і телевізор навіть навіть не, не відчуває, що щось вимкнулось. Ви просто-напросто цим користуєтесь. Що в нас тут є? В нас є Power delivery, ну, у нас є блоки, воно розбите, розбиті виходи на блоки, блок USB, де в нас є дві Type-C з Power delivery 100 Вт і 20 і є Type-A з Qік Charge 3. В нас є блок DC, де в нас є автомобільна зарядка. Бачите? Далі в нас є ось така штукенція, яка регулює вхідну потужність. Тут швидка зарядка на 1 кВт. До речі, тут можна заряджати і від, сонячної, від сонячних батарей. Але про це ми поговоримо і про це теж і покажемо, як працює трохи пізніше. А позаду в нас є ліхтарик. З різними моментами дві розеточки, ось таких свінки пепи на 1,2 кВт 220-240 вольт. І плюс в нас є ось, будь ласка, вхід 220 вольт. Бачите, для заряджання є Дісі X T для сонячної панелі, і є в нас А, Давайте ми зараз трохи дещо з ага. Знаєте, що в нас у нас є активне охолодження? Звісно, так. Воно з обох сторін і все. Більш у нас нічого немає. Є ручки досить зручні для того, щоб його підіймати, вона важить не дуже великі, скажімо так, велику вагу. І, до речі, тут є BMS-інвертор, який в нас робить її дуже безпечно. Зараз ми з вами. Йдемо, дивимося скільки вона коштує. Дивимось про промокоди, про ціну. але відразу кажу, що промокод і ціни і посилання на цю паверстанцію замовляв через np Shopping, Зараз розмитнення немає, тому ніяких платежів додаткових платити не потрібно. А от скидку, от а, от, знижку ви отримаєте. Знижку ви отримаєте, і це буде набагато дешевше тисячі і тисячі гривень ніж купити її в Україні. Пішли, подивимось, скільки вона коштує, де купував, а потім повернемось на основні тести. Ну, звісно ж, Фозі є на сайті, на фірмовому, де я його купував саме через np Shopping. Дуже швиденько, бо не, не треба нам його розмітнювати. По-перше, ну розмітнювати треба. Вони самі розмітнюють. Shopping. ви не платите мито, тобто ви отримуєте оригінальну ціну, якщо ви зрозуміють, якщо ви зрозумієте, то це 599 баксів євро, не баксів євро, та ще й з купонів. Який 70 євро вам дарує, скажімо так, ну, на даний час. Якщо немає купона зараз на сайті, то я вам обов'язково щось придумаю у опису під цим відео, де є посилання. Тобто переходите, натискаєте на посилання, і вона вам вийде. А давайте ми її спробуємо замовити. Вона вам вийде, давайте, купон скопіюємо і е, спробуємо купити. Ну, Зараз приордер, неважливо, коли ви дивитесь, давайте е, подивіться власноруч, підете коли на сайт. І зараз ми натискаємо і вводимо наш купон. Ось, будь ласочка сюди ми купон свій поклали. І отримали 500. Ну, не 70. Не 70 євро. Тут вони вже е, зробили 70 євро. І це не 70 вийшло. Знаєте, купон тут є мінус 70, але вийшло в нас 529. Хоча ні, 70. Вони 70 вже. Та ладно, 70. і ось вони навіть написали, що для українців вони відсилають з Польщі через np Шопінг. Тобто немає ніяких проблем вам отримати. Ви просто-напросто вставляєте сюди будь-який склад NP Shopping у Польщі. Я рекомендую замовляти саме через Польщу. Буде найшвидший момент. і сплачуєте через PayPal, через звичайну картку ще за 529 євро. Скільки в нас це виходить? Не один барига вам не дасть тут таку ціну. Це в нас 23 800, Навіть на OLX сама дешева коштує набагато більше. А ми з вами зекономимо зекономимо і купимо в оригінальному місці. Давайте подивимось, що вона себе уявляє. Основні фічі давайте відразу спеки подивимося. Потім подивимося, що вони нам заявляють. Ну тут у нас розташування портів. Це ми з вами на розпакуванні Вже подивились, не на розпакування а на знайомстві. Літій залізофосфатна батарея 1024 Вт години, 4000 циклів зарядки до 80% деградації. Це дуже круто. Систем менеджмент тут bms інвертор стоїть. Це в нас означає, що тут захист і від короткого замикання, і від перезаряду, від глибинного розряду. Від Переохолодження, від перенагріву, коротше, все, що заманиться. Так, ми бачимо, що на розетку вона видає тут дві розетки, звісно, 220-240 вольт, 50-60 Гц, чиста синусоїда, максимальна 1200 Вт. Це в нас потужність 1-2 кВт і пікова, стар, ну, пікова потужність 24 кВт це коли там щось стартануло і понизилося. Тобто вона, вона це витримає. Для розетки вона на аутпут видає. В нас 12 вольт 8 ампер чи 24 вольта 8 ампер, 96 ватт максимально. USB a в нас 18 ватт і usb c один 100 ваттний, інший в нас 20 ваттний. Тепер давайте так на інпут. Ви можете заряджати її. 1000 Вт через AC Плаг, тобто через звичайну розетку через сонячну батарею 200 Вт максимально. Через Car input в нас виходить 12 вольт 8 А чи 24 вольтовий 8 А. Ну і 1200 Вт в нас виходить, якщо ви розетку і одночасно сонячну панельку поставите. Заряджається вона приблизно за 70 хвилин. Ну і тут вже в нас комплект. Комплект ми з вами вже бачили. А тепер давайте основні фічі. Чи подивимося основні плюшки, що вони заявляють такого прикольного. Так, так, так. Портативна паверстанція 49 хвилин до 80% заряджання за 60 хвилин вони ну, з сонячною панелью до 100, але з сонячною. BMS-інвертор, це ми вже бачили, 10 плюс років у нас життя батареї приблизно, і в ньому є UPS 10 мілісекунд, свіч, тобто воно перемикається і ви навіть не розумієте. Давайте зараз я вам. Відразу показую, як воно перемикається, і е, жодних проблем немає. Тобто вимикаєте, те, ну, ми вимикаємо заряджання, телевізор працює, навіть не помічаємо, як він вимикається. Тобто він працює, він не помічає нічого. Тобто, режим UPS тут повноцінний є. А, досить легка: сім аутпут портів, три led режими Тепер в нас немає тут е, чим розширювати. Це факт. Тобто це сама проста станція, але якщо ви і не хочете розширювати, то вона вам досить круто підійде. Підійде для блекаутів, для блекаутів точно підійде, вона підійде для холодильників, для е, мікровохвильовок, для роботи роутерів і інших. Бо в неї правильна синусоїда навіть для котлів опалення вона підійде і для підігріву води е, газових, звісно. Тут вони показують варіанти заряджання. Так, автомобільне заряджання. Давайте так, ви бачите теж вставочку, як воно заряджає в нас. Ну, Практично, ми зарядили 96 Вт воно показує, в нас також показує 96 Вт. Все чесно, все добре. Стосовно заряджання від сонячної панелі, як вони показують, в нас тут є. Ви теж бачите вставочку. В нас заряджає від 200 вт сонячної панелі. Сонячна панель в нас від all-powers, тут є, як є. Но все добре працює. Тепер що вони тут ще нам пишуть? Ну, 4 тисячі циклів перезаряду і BMS Protection. Перенавантаження, висока температура, низький вольтаж, високий вольтаж від глибинного розряду, від короткого замикання. Це все дуже добре. Слухайте. Ну і правильна синусоїда, якщо, якщо ви розумієте, про що я кажу. Слухайте, будемо з вами переходити. Вже робити якісь тести, вона маленька, 11 см. Клас. І саме прикольне це цей регулятор, який є. Якщо ваша мережа е, має обмеження по потужності, то, звісно, ви можете зменшувати і е, це зменшення потужності, ви зараз бачите, як ми перемикаємо, це зменшення потужності, воно впливає на час зарядки, але е, вона буде тихіша. То вона не буде так грітися, не буде так робити дуже гучно охолодження. І плюс, якщо є обмеження по самому дроту, самому вихіду зарядки, порту зарядки, то ви теж це можете регулювати окремо. Є ліхтарик, ну і слухайте, можна все, що заманеться, вам. Тут заряджати і робити. Є ще варіанти F2400 та F3600, відрізняються вони лише ємністю 2 кВт і 3800. 3,8 кВт. Посилання на всі станції я закинув у опис під цим відео. Коротше, пішли потистимо. І так, ну почнемо з комплекту. У комплекті в нас ось такий дріт зарядки, досить прикольний, дивіться, який. Далі, ну ви зрозуміли, що в нас є вже зарядка автомобільна. Ви бачили, що як ми заряджаємо, і для сонячної панелі ми вмикаємо у розетку. Відразу приготувалися, скажімо так. А тепер, звісно, ми з вами повинні побачити, які стандарти швидкої зарядки підтримує дана зарядна станція. Вмикаємо блок. USB. Бачите, у нас навіть індикація. Індикація є. Так, автодетект. І бачимо, що в нас є Power Delivery 3 100 Вт, 20 Вольт, 5 А. В нас є QX charge 2, QX Charge 3 до 20 вольт. Дуже прикольно. Samsung. AFC 12 вольт, швидка зарядка. FCP 12 вольт, SCP-40 Вт. МТК ПЕ1, 1, ПЕ є, У нас є усе окрім Вок і ОПО. Ну, це такі дуже-дуже екзотичні зарядки для OnePlus і для ОПО смартфонів, які, ну, чесно кажучи, вони дуже-дуже такі не поширені серед мас. Тепер інший порт Power Delivery 20 Вт, будь ласка. Qeccharge буде лише 12 вольт О, у даному порту Samsung Hive буде 9 вольт. Я вже не знаю, знаю, ні, 12, ой, не знаю. <смітна> То в type A буде. Uh, FCP 5 Вольт і 5, 9, 12 вольт, Huawei SCP немає, MTK PE 1,1, PE2.0, скоріш за все, немає. Немає, як я і казав. Ну, поки це залишаємо. Тепер Type-A. Тайп a в нас обидва порти однакові, тому тестуємо один. Вони мають однакову однакові стандарти швидкої зарядки QX Charge 2, Charge 3 до 12 вольт, Samsung AFC до 9 вольт, FCP до 9 вольт, МТКПЕ1, ПЕ20 немає. Так, як я і казав, ми повинні з вами перевірити потужність цих пристроїв. Це в нас, знаєте, тест на чесність, скажімо так. Для цього ми. Використовуємо навантажувач. Навантажувач вмикаємо прямо у в наші Type-A. І вмикаємо через delivery trigger. Ось у нас є Power Delivery Trigger. 20 вольт 5 А. Вмикаємо наш навантажувач. Ми будемо з вами бачити, тут теж показники аутпуту, але він буде більший, бо ми окремо ще навантажуємо, ну не навантажуємо, а беремо живлення від USB Type-A. Давайте дамо трохи навантаження. Зараз 35 Вт, 40, 60, 80, 90, 100-100 Вт спокійно тримає. Давайте дамо більше навантаження для того, щоб зрозуміти. Ну тут більше, бо воно і навантажувач теж в нас живить. Давайте дамо більше подивимось, чи є в нього захист. Це обов'язкова у нас перевірка. Даємо більше. Так, в нас захист працював, BMS працює. Це дуже добре. До того ж, ми з вами повинні перевірити ось цей Power Delivery. Обнуляємо на 20 ватт, звісно. Тут у нас тригер бачить 12 вольт 1,67 Ампер. Давайте дамо потужності. ну Тут у нас 20 Втний. Тут ми сюрпризів не бачимо. 20 Вт. Перевіряємо, перевіряємо тест на безпечність. 22 тримає, більше. Все, він просто не видає більше 20 Вт. Все добре, він вимикається просто. Все, у нас все працює. І е, давайте Power Type A перевіримо на навантаження. Але тут у нас не буде сюрпризів. Давай просто дамо навантаження. Так, 9 Вт. Тут повинно бути 18 Вт. 14, 15, 16, 17. 18 Вт тримаю. А, ну, в нас ще навантажувач бере. Тобто, чесні 18 Вт він дає. Все добре. З цим, з цим все добре в нас. Тобто, Type A і Type-C в нас видають а, заплановані, скажімо так, заряди. Тепер, звісно, вмикаємо зарядку. Я вам поясню, для чого. Вмикаємо. Ну, ми вже з вами перевіряли, як телевізор працює. Але ми повинні з вами перевірити ще, як в нас працює інші прибори на нормально, нормально, нормально дякую. На е, UPS. Тобто ми вмикаємо вентилятор. Зараз ми увімкнемо блок. Є. Пішло, увімкнув вентилятор. Вимикаємо живлення, все працює. UPS спрацьовує. Це стосовно вентилятору. Вмикаємо ось таку штукенцію. Це в нас кавоварка. Ну, зараз він бере, бачите, 1200 output. Спокійно, спокійно видає. Будь ласка, він навіть пропускає. Бачили? Він зараз у режимі UPS він пропустив не заряджаючи батарею, бо батарея в нас 100%. Це основний показник UPS. Давайте, от я вмикаю. Бачимо зараз. Він просто бере. З розетки і віддає, віддає, була пікова 2 кВт. До 2,4 він е, видасть в нас наскрізь. До 2,4 кВт він наскрізь видасть в нас е, потужність. Це дуже класний показник. Тепер вмикаємо, просто в нас тече вода. Сюди показуємо. І вода продовжує текти, будь ласка, нічого не помітивши. Тобто, в нас все працює. Тепер ми вимикаємо з вами вимикаємо з вами. Живлення основне. І навантажуємо. Ми повинні у режимі такому отримати 1-2 кВт. Ми вмикаємо. Перший режим це в нас кіловат. Цей дучик в нас такий тестовий стенд. Прикольний. Будь ласка, кіловат бере, дає. Даємо навантаження і він видасть максимум 1248 Вт. І це чесні показники. 1248 Вт. Як і тут, ми можемо. Давати гарячу воду, будь ласка, 1249 Вт. Максимальну потужність ми отримали. Знаєте, що хочу сказати? Хочу зробити деякі висновки. Зараз усе це вимикаю. Звісно, дуже класнюча річ: за ту ціну, яку вона коштує, вибачте, кіловатну паверстанцію отримати з мінімальними якимись. Моментами з мінімальними, ну мінімальна конфігурація. Для мене мінімальна це е, ліферова батарея, звісно, і наявність швидкої зарядки, BMS, керування безпекою. Це класна річ. Я її рекомендую. Для блекаутів саме те, звісно, якщо хочете щось попотужніше, то є Fosіbot 2400, є інші е, е, виробники, на які ми робили огляди на нашому каналі безліч оглядів поверстанції. Ми рекомендуємо. Купуємо самі, не боїмося, і не, не варто платити щось перекупом. Промокодик є в опису під цим відео. З вами був Технозон Україна і Фозюбот F1200. А ця станція поїхала хлопцям. Звісно, відеозвіт про те, як станція попала хлопцям, потрапила до хлопців на передову. Є в нашому телеграм-каналі. Переходимо.